Цікавий розклад зараз буде по кольорам. Що означає кожний колір, якщо там вибираєте собі одяг, або автомобіль, ну, або взагалі краситесь, якщо в якийсь колір. Ну, взагалі, я буду зараз колір в автомобілі, в будинку, в одягі дивитися. І що він означає так, і що означає по картам. Давайте, світло-коричневий – це матері землі. Що він по картам означає? Ось, сильна енергетика. Хто буде носити цей колір, буде мати сильну енергетику. Жовтий – це сонце, сонячний, бадьорість, сонце, просвітлення. Так, ви будете сяять, хто буде носити цей колір, навіть вночі. Червоний – це символ життя, кохання і відглазу. Так, дивіться, вас ніхто не зглазить ніколи, дивіться, скільки глаз. Так, це пентаклі. Навіть якщо у вас купи будуть гроші, вас все одно ніхто не зглазить, якщо ви будете носити цей колір. Так, помаранчевий. Що означає помаранчевий? Це щастя, енергія, оптимізм в карті. Так, і ще й колесо фортуни. Бачите? Так, зелений, зелений, зелений грошовий колір. Успіху, достатку, багатства. Так, дивіться. Коли людина носить цей колір, я дуже, допустим, люблю, дуже всі відтінки зеленого. Вона наскільки впевнена в собі, навіть в неї буде там, знаєте, як кажуть, три копійки у гаманці, а вона буде впевнена, бо вона носить грошові кольори. І в неї завжди буде до неї протікати гроші. Так, синій. Заспокійливий, дружелюбний, доброзичливий. Так, синій. Так, людина може знаходитися в цьому кольорі в підвішеному состоянні, але вона дуже-дуже швидко буде виходити із цього е- состояння, бо буде носити синій колір. І ото як е, хочете, щоб <clears throat> хтось сильно заспокоївся, бо такі є, знаєте, як збаламучені люди, купляйте побільше синього кольору, щоб було. Це спокій, спокій, спокій. Фіолетовий. Інтуїція, лояльність, елегантність і довіра. У мене є ем, е, фіолетові оберіги, інтуїція. Ох, сильні вони. Так, дивимося, фіолетовий. Ну, на всіх парах будете мчатися і знати, що вам робити, бо ви інтуїцію будете чувствувати. Це той, хто носить фіолетовий колір. Рожевий. Ну, дівчата, рожевий – це, звісно, молодість, е, е, процвітання, е, живильна енергія. А ну, дивимося. Так, навіть вночі, хто носить рожевий, буде завжди молодим. Даже там при інтимній обстановці. <laughs> Так, далі. М, Білий — це чистота, непорочність і завжди захист від чор- чорної магії. Так, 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 дивіться. Ось. Це сильний із сильних, чистий із чистих, хто носить ці кольори. Так, коричневий — це теплі почуття. Це відчуття, що ти завжди захищений. Дивимося по картах. Так, бачите, дівчина з драконом. Так, їй нічого не страшно, тому що вона знає, що вона захищена. І ще це колір сили роду, щоб ви знали. Сірий. Я теж люблю сірий. Щось мені не знаю, не коли його не любила, ну так, а це в кухню тут е, в загородньому будинку зробила в сірих кольорах. І туди ще й купила сірий е, диван. Я не знаю, що мені захотілося. І знаєте, що він означає? Лояльність, вихід із любої ситуації. Е, І людина, яка е, сірий колір носить, завжди може знайти будь-який вихід із ситуації. Так, дивимося. Так, бачите, навіть на краю пропасті вона вийде із ситуації. Чорний, ну, самий потужний колір. Колір відьми або відьмака, сили. Е, м, всьому, що можна тільки побажати, буде е, верх над усім і захисту. Дивимося. Так, дивіться, завжди буде на коні, хто носить колір. Ну, можете зараз запитати в коментарях, ще який колір ви хочете. Я подивлюся, ще одне відео випущу, подивлюся по картам і скажу, що означає. А ну, напишіть, вам цікавий був розклад? Мені аж самій сподобалось. <laughs> Чекаю коментарів.